Нова правда Потапа та Насті Каменських. Буданов 666. Досить травити душу Ані Лорак та Бєдняков. Є про що поговорити, вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар на каналі BespaLOVmedia. Ну що ж, вриваємось в головні плітки дня. Поїхали.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Потап і Настя точно разом. Потап як людина більш-менш, але жлоб повинен був у знайомих у стоматології елайнери ставити, та йому було дорого. І він поставив в дешманській клініці прості металеві брекети. Ще був дуже великим болтуном. Розповів про роман Тіни і Дана Билана, і те, що Барських з Бадоєвим. А Настя постійно запізнювалась на прийомі, 50 євро за пломбу, сказала, що дуже дорого. Всім нахамила і пішла. Ну, стосовно, хто як хамить, у нас вийшло відео на каналі. Переходьте, дивіться, там топ зірок, з якими неможливо і можливо працювати. Дуже цікава рубрика. А стосовно того, що Настя могла себе так повести, можливо. А стосовно того, що дорого їм усьо, це факт. У мене був досвід роботи з багатьма нардепами, і зірками, і реально вони такі досить економні люди, прям не знаю, як коректно підібрати слово, але це жах, просто жах. Стосовно Романа Дана з Тіною, вже все зрозуміло, про це поговорили в минулому чи позаминулому році, в позаминулому, боже, як час летить. Про Барських і Бадоєва, ну, мене взагалі дивує, що є люди, які вважають, що між ними тільки були робочі стосунки і нічого більше ніколи. Ну, те, що вони разом, теж велике запитання, бо є багато зараз різної інформації в інтернеті. Одні джерела кажуть, що вони вже розійшлись, інші кажуть, що ще ні. Але те, що цей шлюб про комерцію, а не про почуття, і що це дуже класна синергія двох талановитих людей, які прагнули монетизувати своє ім'я, це факт, і їм це вдалося. Як вам взагалі тандем Потапа і Насті Каменських, цікаво почитати в коментарях. І як ви вже зрозуміли, я поки що знаходжусь не вдома, а на відпочинку. Нарешті приїхав до мами, до своїх родичів, відпочиваю і насолоджуюсь життям в форматі, знаєте, такого спокійного вайбу, нікуди не біжиш, нікуди не спішиш. Але це все тимчасово, тож скоро буду повертатись до рідненької столиці.
У вас в кабінеті побачили карту, як би так сказати, розчленованої Росії.
Представляти його не буду, усі знаєте, хто це. Для мене абсолютніший феномен відкриття взагалі в інформаційному просторі України. І я вважаю, що на таких людях, як Буданов, як Залужний, взагалі тримається країна. Адже окрім наших бійців, окрім наших героїв та героїнь на передовій, є розуміння того, що війна – це про стратегію, це про кроки наперед і про те, як зробити так, аби знищити і обезсилити ворога. Це для мене люди, без яких країна в умовах воєнного часу просто би не існувала. І ось ця його посмішка – це теж дуже забавна реакція і взагалі цікава особистість. Тож Буданову побажаємо натхнення і надалі крутої реалізації абсолютно усіх задуманих стратегій. А ми з вами переходимо до конспірології, і, блін, ви лише подивіться на це: 666. Це шокує, це вражає, і ти думаєш, невже справді є якийсь певний замисел, чи є реально масонські історії, бо ну не буває таких співпадінь, знаєте, коли таке бачиш, це ж елементарно, воно назовні. Але ти про це не замислюєшся, тому що живеш в своєму світі, своїм життям і так далі. Думаєш, блін, невже це реально? І таке враження, що наше життя можна сприймати скрізь призму просто реаліті-шоу. Що 20-й, що 21-й, що 22-й, сподіваюсь, 23-й для нас нарешті стане переможним. І ми якомога швидше почнемо розбудовувати, відбудовувати нашу країну, відроджувати нашу культуру і працювати по усім фронтам задля того, щоб Україна стала могутньою і дуже потужною державою. Вона вже така є, але нам ще треба зробити багато чого з середини країни. А чи вірите ви в конспірологію і як вам взагалі така теза 666, будь ласка, прокоментуйте. А зараз ми з вами поговоримо про біднесеньку, абсолютно біднесеньку Ані Лорак, яку хочеться пожаліти. Бо серце крається українською мовою, новина не сама свіжа, але хотілося б обговорити. Минула ніч для мене роздвоєність почуттів. Мені було болісно спілкуватися з братом в той час, як він ховався у підвалі з пляшкою Джек Деніелс під звуки бомб. Боже, як романтично описує. В лапках, звичайно, що, мій коментар. Страх, гнів і безсилля від усієї цієї ситуації затьмарили момент, який мав би стати святим. Всім серцем сподіваюся, що цей новий рік принесе нам можливість знову об'єднатися за столом І з найголовнішим, що у нас може бути, нашими родинами. Про це написала в своєму інстаграм-дописі українська запроданка Ані Лорак, яка в черговий раз не називає російське вторгнення війною, тому що увесь бізнес в рашці. І так багато людей, які напряму знайомі з Ані Лорак, кажуть, що вона, ну, вона така простенька, вона реально не о політиці, вона реально про музику і не потрібно від неї очікувати чогось. Але, вибачте мене, це ж не 2014 рік, в якому майже ніхто не усвідомлював усієї драми і того жахіття, яке було розв'язано Росією на території суверенної України. І коли ти свідомо вибираєш шлях працювати на країну-агресорку, окей, але ж тоді не треба нити в сторізах і нагадувати, в першу чергу собі ти нагадуєш і намагаєшся довести, що ти не зрадниця. Собі, не нам. Тому що люди тебе не пробачать. Відповідно, кажуть, значить, Ані Лорак, вона така, вона вся добра, вона класна, там все продюсери, та до сраки ті продюсери. Є твоє чітке розуміння того, ти патріот своєї країни чи ні, ти душою з Україною чи ні. Тут усе просто, а ти вибираєш шлях заробітку бабла, ти хочеш зберегти на Росії гроші, які в тебе є, концерти, своє ім'я, ти хочеш зберегти там нерухомість, якої в тебе немало. В той же час в тебе душа болить за Україну. Та в тебе очко не болить, Ані Лорак, сидіти дупою на двох стільцях. Це не виправдання, що ти не о політиці, ти дерево любові і так далі. Досить, досить нам нативно нагадувати, що я ж та з вами, просто зрозумійте, я ж не можу сказати, бо в мене все на Росії. Стидоба, Ані Лорак, просто бридко, коли, знаєте, це навіть ще гірше, коли людина вибирає свідомо по типу Асті позицію «а я работаю на Росії, і Росія це не агресор», і собі там виступає, і жодного слова не каже. Все зрозуміло, викреслили. Але ось коли є таке загравання до сих пір з українською публікою, ну... <laughs> І там хтось був писав коментар, що відчепіться від Ані Лорак, вона тут ні до чого, не ведіться на українську пропаганду, адже вона про музику, досить вмішувати політику. Мене дивує, що в Україні є такі люди, якщо це не бот. Іншого коментаря і якоїсь адекватної думки в мене стосовно подібних висловлювань немає. Повинна бути чітка позиція, і на сьогоднішній день музика та політика невід'ємні одне від одного. Хочете ви цього чи ні.
І на завершення пост від Андрія Бєднякова. Тим часом в Маріуполі знесли мій дім. Однокімнатна гостінка, куди мене принесли батьки після пологового будинку. Він був, до речі, одразу за будинком. Дві шафи, які поставили посеред кімнати, зробили для мене окрему спальню за ними. Перші кроки, табуретка, вірші. Перші друзі, перші драки, перше кохання, козаки-розбійники, хованки, штаб-квартира в підвалі, жарти, кепси, футбол, баскетбол, школа, яка стояла напроти, дорога з мамою з двору на зупинку трамвая, десятка до центру. Майже кожен мій приїзд в Маріуполь я заходив в квартиру, гуляв там, більше не зайду, не погуляю. Сказати, що ненавиджу, це нічого не сказати. А ви знаєте, я, чесно кажучи, от зараз читаючи цей пост, в мене мурахи по шкірі, я не знаю взагалі і навіть не можу уявити, як це, коли стирають твою історію, твоє життя, твоє минуле, твоє дитинство. Це просто неприпустимі речі, як на мене. І я знаю, що у нас є пліткарі з Маріуполя. Я не знаю, які слова потрібно підібрати, щоб вас підтримати, але тримайтеся. Я вірю, що після усього, що сталося з Маріуполем, після його деокупації, місто обов'язково відбудують. Це не може залишитись пустирьом, знаєте, з такими масштабами знищення історії. Я просто в це не хочу вірити і не вірю. Я переконаний, що Маріуполь обов'язково відбудують, буде хай-тек сучасне місто. І кожен маріуполець зможе повернутися додому. Звичайно, що це буде не прямо зараз, але вашу історію, ваші спогади ніхто ніколи не зітре. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram про зірок, на мій TikTok, всі соціальні мережі в описі під цим відео. Обов'язково вподобайка, коментар для просування ролику. Завжди цікаво читати вашу думку, саме вашу, друзі мої. А ваш тато-пліткар не прощається, кажу до зустрічі вже завтра. Сподіваюсь, вам зайшов цей відос. Впевнений, що теми цікаві. І в будь-якому випадку сьогоднішні теми викликали у вас емоції. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.